Передзвін з жінкою, що там, як ви там, хлопці, ви там святкуєте, вас з Новим роком, а нам нема коли. Ну, це десь в такому <laughs> графіку. І масово у нас було навіть таке, що у нас ленти великі по 250 патронів, що ми не успівали їх перезаряджати, але справлялися.
Хтось відзначає новорічні свята з родиною або з друзями, а я з Максимом, кулеметом Максимом. Згадує події минулорічної давнини Хотабич. Тоді їхній мобільній групі у новорічну ніч вдалося збити 5 шахедів, які намагалися уразити критичну інфраструктуру. Ці чоловіки від початку повномасштабного вторгнення стали на захист рідного міста.
Це один із перших підрозділів, який був створений під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на базі Департаменту муніципальної безпеки і всі структурні підрозділи, які входили в цей департамент, зокрема муніципальна варта, міська рятувальна водолазна служба та інші підрозділи. Хлопці виявили бажання стати добровольцями, отримати зброю, захищати рідне місто і захищати нашу державу від агресора. Ромео, Ромео, я Дельта, прийом.
Ромео на прийомі.
Рутина 333, прийом.
Рутина 333, прийняв, виконую.
Створені підрозділи у взаємодії з силами оборони здійснюють захист об'єктів міської критичної інфраструктури, протидіючи ворожим БПЛА.
Наша ДФТГ підпорядкована військовій частині територіальної оборони, де є пункти управління, там, де знаходиться офіцер бригади. Вони моніторять постійно 24/7 повітряну обстановку. І якщо ми бачимо, що наближається загроза до нашого розташування, до області, даємо команди на мобільно-вогневі групи, вони висуваються, займають свої вогневі позиції і відбивають атаку.
Екіпажі усіх мобільних вогневих груп добре злагоджені. Це фактично єдина родина. Адже пліч-опліч чоловіки не лише під час щоденних тренувань, вони пройшли випробування і бойовою роботою. На момент створення у добровольчому формуванні перебували лише члени муніципальної варти. Згодом до них приєдналися звичайні цивільні мешканці громади, пізніше ветерани Збройних сил, учасники російсько-української війни.
В нашої групи є тільки один професіональний воєнний, це наш командир. В нашій команді і бізнесмени, і вчителя, і медики, але ми всі об'єднані одною ідеєю. Ми всі здружилися на почві захисту нашої вітчизни, і ми по мірі своїх сил, можливостей стараємося допомогти.
Захист повітряного простору вони поєднують із цивільною роботою. Ні роботу, ні рідну землю на догоду окупантам вони не покинули.
Ви ж розумієте, що жити в тому середовищі, коли до тебе Приходить окупант і каже, як тобі жити, ну, рабів до раю не пускають. Саме за того, то, що діти тут у нас, жінки всі тут, ніхто нікуди не поуїжджає. Тому ми цю справу і робимо. Я підприємець, маю невеличке производство по обработке натурального камня. То, що зарабатываем, вкладываем сюда, частично сюда, частично в сім'ю. Я определяю шахеда в прибор, вмикаю указку і його веду і даю хлопцям команду на відкриття вогню. Якщо я його побачив, він якби вже наш.
Ворог постійно вдосконалює свої БПЛА, але й ми не пасемо задніх, розповідають чоловіки. Звісно, розкривати усі можливі способи їхнього полювання не можна, проте поділитися деякими подробицями вони зголосилися.
Коли формувалось ДФТГ, не було ніякого, ми все робили за свої кошти, збирали, експериментували. Спочатку в нас були якісь фонарі, ми брали, прожектори. Ну, коли ми поняли, що це неефективно, ми почали світити, там чуть туман, все, ми нічого не бачимо. Ми почали експериментувати з тепловізійними приборами. З приладами ночного бачення не пішло. Ну, почали пробувати з тепловізійними приборами. Це, ну, найкраща схема робоча, яка в нас пішла.
Екіпажі працюють у режимі чергування, переважно нічного. За кожним закріплена визначена територія, втім вона не статична і інколи змінюється. На рахунку цього екіпажу вражена швидкісна ціль, що прямувала на місто. Місто, яке вони люблять понад усе.
Коли почалась війна, ми пішли до воєнкомату. Ви розумієте, коли там були такі ситуації, коли тобі просто кажуть: хлопець, ну поки дуже багато, йди і чекай. А чекати що? Чекати, коли ждати, поки до тебе тут прийдуть і будуть забирати твою домівку, не варіант.
Всидіти вдома не зміг командир і цього підрозділу.
Воєнкомати тоді на даний час відмовляли нам в призові. Багато хто був люди досвідом, але їм не треба були зрілі люди, їх тоді призивали молодих. І ну, якби багато не могли поступити в Збройні сили. Ми вирішили це создати тут на місці.
Кожен екіпаж має власний стиль бойової роботи, який спирається на вміння, обладнання та оперативну обстановку. Наприклад, у цього екіпажу нетипове для виконання завдань авто, що, втім, не заважає знищенню повітряних цілей.
Коли кулемет встановлений на машині, тобто в пікапі, так, це краще і мобільніше. Но ми не володіємо таким автомобілем, тому і сходимо із ситуації, як є. Ми вже приловчились так, що вже складаємося доволі швидко. Для розвертування мобільно-вогневої групи на позиції, приведення її в бойову готовність до 3 хвилин.
Попри насичений складний ритм життя, фінансові труднощі, подекуди нерозуміння близьких і неналежну підтримку влади, поки існує небезпека для їхніх родин, міста і країни, вони не припинять боронити рідну землю, і рахунок уражених ворожих цілей не може бути закритим.
Те, що тут ми робимо, це Не зрівняється не з тим, що не дай Бог здесь може бути. Ви ж розумієте, що з окупантами тут жити ми собі не дозволимо ні собі, ні дітям. Коли ти бачиш ефект своєї роботи, що він взривається у тебе над головою і падає, ну, це адреналін, це ейфорія, це чувство, що це все не зря.
Ми дякуємо вам за відбій повітряних тривог, світло у будинках та зникнення до огиди мерзенного дзижчання шахедів над нашими домівками.